Підхід українських оборонців з Вугледара є наслідком відмови США у дозволі Україні бити вглиб Р Ф. Про це пише видання Associated Press. Втрата прифронтового міста навряд чи змінить хід російсько-української війни, пишуть журналісти, але ця втрата підкреслює погіршення позиції Києва, частково внаслідок твердих червоних ліній Заходу, кажуть військові чиновники і аналітики, західні аналітики. За утримання міста Збройні сили України боролися до останнього. Наші оборонці кажуть, що вивели війська з Вугледара, щоб захистити життя бійців і техніку. Але що ж буде далі? Як рухатиметься фронт? Чи дійсно тепер під загрозою можуть опинитися Дніпро і Запоріжжя? Про це говоримо далі з полковником, військовим експертом Сергієм Грабським. Пане Сергію, мої вітання.
Мої вітання, радий бачити.
Чимало дискусій на цю тему зараз. Був наказ про відхід чи не було? Чи дійсно ворог скористався ротацією, про яку говорять, і ось ці процеси, зрозуміло, що вони не мали бути публічними. А як ви можете прокоментувати цю ситуацію? Кажуть, що співвідношення по пострілах було один до десяти на користь росіян. Тож та теза, щоб врятувати життя наших оборонців, вона вірна?
Ви знаєте, я би підійшов до цього питання трошки з іншого боку. Ну і одразу хочу, ви вже озвучили позицію Associated Press, я маю моральне право сказати, що це абсолютно ідіотська і безглузда позиція. Тому що надання дозволу стріляти вглиб території Російської Федерації має відповідати ще наявним силам та засобам, які можуть здійснювати цей обстріл. У нас таких сил та засобів просто немає. Тому це, це твердження не можна навіть розглядати як якесь справедливе твердження, тому що воно не відповідає, не відповідає дійсності. Ідемо далі. Щодо оборони Вугледару, щодо вугле-, ситуації навколо Вугледара, давайте не забувати, що Вугледар оборонявся більше двох років. Більше двох років ця, цей укріплений район піддавався масованим обстрілам з всіх видів зброї, яка тільки могла бути застосована. А, крім того, треба розуміти, що противник, як і ми, власне, усвідомлював і усвідомлює надзвичайно високу важливість цієї локації для подальшого розвитку. Я можу погодитися з Associated Press, які кажуть, що серйозно, сьогодні ситуація на лінії фронту не зміниться. А, але треба, треба розуміти наступне, що е, Вугледар тісно пов'язаний з іншою локацією, і про неї необхідно згадують Волноваха, Волновахський район. Але треба розуміти наступне. Волноваха – це важливий залізничний вузол, який, будучи постійним вогневим впливом України, не міг бути використаний у повному обсязі. На сьогоднішній день ситуація міняється, Росія, і це треба визнавати, має можливості в оперативній перспективі протягом кількох місяців використати цю ситуацію для того, щоб наростити свої, е, свій бойовий потенціал на Південному фронті. І в зв'язку з цим е, треба розуміти, треба розуміти наступне, що так, загроза для Запоріжжя може існувати, але не сьогодні. І треба розуміти наступне, що ми, розуміючи, що така загроза існує, можемо е, не не просто спостерігати за розвитком подій, а робити певні кроки. Тому я б не настільки драматизував ситуацію. Щодо там інформації, що ворог скористався чимось, чи не скористався, шановні друзі, мене давним-давно і дуже сильно дратує те, що ми вже на одинадцятий рік війни так і не змогли досягти такого поняття, яке є абсолютно зрозумілим для кожного військового в любій цивілізованій країні, як оперативна безпека. Це є не закритою інформацією, про це можна прочитати, що дев'яносто відсотків секретної, дев'яносто відсотків аналітичної інформації, необхідної для проведення певних розрахунків і аналізу, здобувається з відкритих джерел. Тому е, я просто не можу передати, як мене дратують всі ці дописи, виступи, повідомлення. Вони е, виглядають хаотично, але повірте мені, у людей, які мають до цього фах, е, які мають досвід використання і обробки таких баз даних і масивів інформації, знайдеться спосіб, щоб ця мозаїка е, лягла в нормальний документ і була зрозуміла для тих, кому це буде цікаво. Тому, знаєте, можна безконечно е, звинувачувати тих чи інших осіб, е, тих чи інших там військовослужбовців або не військовослужбовців, політичних діячів і так далі, але це наша загальна біда. І це треба усвідомлювати. Це страшно, коли е, солдат в окопі, е, командир, не маючи права, офіцер, е, інші громадяни, не громадяни України, е, женучись за хайпом, за якоюсь там сенсацією, іноді розкриває те, що має бути скрито. Це неприпустимо. Маємо ми вивчити урок. Я маю надію, що ми маємо вивчити цей урок, хоча вже десять років, навіть більше пройшло з тої пори, коли ми мали б засвоїти ці знання на відмінно. Але ситуація така, як є. Отже, підсумовуючи, з тактичної точки зору, сьогодні не матиме серйозних наслідків і фронт буде стояти, але ми стоїмо перед загрозою посилення тиску на наші південні рубежі. Це може стати е- операцією російських окупантів, можливо, в наступній кампанії. Чи це буде весняна кампанія, чи зимово-весняна кампанія, подивимося.
Ну, насправді, сьогодні також читала дописи аналітиків, західна преса пише про те, що ось той ризик, який є для Запоріжжя і Дніпра, що росіяни не чекатимуть місяці, а навпаки рушать далі, скориставшись тим же прикладом Авдіївки.
Ви знаєте, я з цим не погоджуюсь. Треба розуміти, що е, є ще таке поняття, як оперативне наповнення території. Скажіть, будь ласка, може, значить дві бригади захопити Запоріжжя? Ні, це неможливо. Тобто для цього, щоб е, створити ударний кулак, треба, ну, зосередити відповідні ресурси, сили та засоби. А це фактор часу. Це фактор зосередження, це фактор доставки, накопичення, навчання і так далі і тому подібне. Ми бачимо, що російська армія на сьогоднішній день виявилася неспроможною блискавично діяти. Вона не має готових ресурсів, які просто сьогодні можуть заді-, бути задіяні на лінії фронту. Тому, ну, я скептично ставлюся до того, що е, завтра або післязавтра, або навіть до Нового року росіяни спробують е, здійснити якийсь активний наступ на е, Запоріжжя. І повернуся до того, про що я казав. Ми так само не є сторонніми спостерігачами і, скажімо так, і це визнають наші західні союзники, українська розвідка показала свою надзвичайно високу ефективність. Любе зосередження сил та засобів противника, яке може загрожувати нам, і яке опиниться в зоні дії наших ударних засобів, буде безумовно знищено. І це так само треба враховувати при оцінці, оцінці ситуації.
Ну, наближається осінь, осінь, погодний фактор, дощі, розмиті ґрунти, по яких важко проходить техніка. Це те, що і вже ми, цивільні, вивчили. А чи уповільнить це просування ворога і в цілому ось активність на фронті, чого чекати найближчим часом?
Ви знаєте, ну давайте подивимося на лінію фронту, яка зараз е, спостерігається. Тобто ми бачимо практично відсутність рухів на так званому Харківському напрямку. Ми маємо такий гольчастий рух в районі Куп'янська. Фактично е, знерухомлена частина лінії фронту проходить через е, Луганську область. А, тримається Часів Яр. Е, йдуть такі запеклі бої за Торецьк, але там серйозних змін обстановки нема. Фактично ми спостерігаємо те, що фронт на Покровському напрямку зупинився. Останніми днями ми не спостерігаємо, не бачимо якихось рухів від взагалі. Так, є певна динаміка на Курахово, і ситуація дійсно загрозлива і складна, але це, ну, скажімо так, обмежені ділянки фронту. Важко, дуже важко. Там дуже важко і утримувати лінію фронту, коли противник переважає в силах та засобах, неймовірно складно. І я давно говорив ще пару місяців тому, що я не можу пояснити, яким чином наші хлопці тримаються. Далі ми говоримо про південь, і там е, так само особливих рухів вже на сьогодні не спостерігається. Тому можна сказати, що вже на сьогодні є певне затухання, якщо можна сказати, таких інтенсивних бойових дій, хоча окремі напрямки, там, де противник ще має можливості давити, він ще а, давить.
У вересні було встановлено черговий рекорд з використання бойових дальніх безпілотників. Росіяни по Україні лише Б П Л А випустили тисячу триста, з українського боку нарахували понад вісімсот п'ятдесят. Ну, такі вже досить серйозні цифри. От свіжа новина, точніше вже не така свіжа, станом на ранок було відомо за, росій... за даними російських ЗМІ, що вони збили сто тринадцять безпілотників, але відомо, що не всі збили, уражено аеродро... військовий аеродром Борисоглібськ у Воронезькій області. Ось яке стратегічне значення він має? Я так розумію, що буде менше кабів. Що ще?
Ви знаєте, чомусь всі кажуть, от, я дуже перепрошую, мене тут просто веселить іноді, коли всі зловживають терміном стратегічне значення. Тактичний аеродром не може мати стратегічного значення від, від слова апріорі.
От більше не зловживатиму, чесне слово.
Там, <laughs> ну, просто пояснюю ситуацію, розумієте, там, де знаходиться стратегічна авіація, яка може нести ядерну зброю, яка може змінити стратегічну ситуацію на лінії фронту, ці об'єкт можна називати стратегічно. А Борисоглебськ – це, ну, в принципі, оперативна база штурмової бомбардувальної фронтової авіації. Тобто це такий, знаєте, елемент оперативного мистецтва і, ну, сприйняття ситуації. А ви абсолютно праві. Зменшиться кількість, має зменшитися кількість нанесення ударів кабами протягом певного періоду часу. І це, до речі, так само камінь в город точно не можна використовувати стратегічно, тому що певний період часу – це досить невеликий проміжок часу, за який противник може перерозподілити зусилля і перенаправити свої ресурси з інших об'єктів, які так само є елементами оперативної побудови військ. Але так, ми маємо наносити такі удари, і найбільше, найважливіше, ви розумієте, як то кажуть, як каже, кажуть, китайці, рис себе не зварить, так от і бомба сама себе не запустить. Тому, а, тому треба розуміти, що для нас критично важливим елементом нашої збройної боротьби є знищення носіїв цих е, керованих авіабомб. Е, мене б дуже втішило, якби ми е, отримали повідомлення про знищення там е, великої кількості авіаційних засобів, що Росія, як це не дивно, хоч вона себе і наполегливо позиціонувала як видатна країна там з передовим військовим обладнанням і озброєнням, вона не спроможна будувати літаки в тій кількості, які б забезпечували потреби військ. Тому знищення кожної одиниці повітряної техніки для нас є великим досягненням і великим успіхом. Скільки вони збили тих е, наших дронів, скільки не збили, ну якщо навіть ми порахуємо, що один літак коштує десь порядка п'ятнадцяти мільйонів доларів, а один дрон на два порядка менше, ось вам вся вигода. Так що війна продовжується і ми маємо вітати такі успіхи наших сил оборони.
Ну, сподіваємося, що їх буде більше.
Я б хотіла з вами ще про перспективи поговорити. Вчора ще Марк Рютте приймав повноваження генсека НАТО, сьогодні він, при, він в Києві. А знову ж таки, президент заявив, що він розраховує на зміну підходів в захисті неба. Що би могло істотно ось тут покращити наші позиції і в якій кількості, як вважаєте?
Ну, ви знаєте, тут треба розуміти наступне. Давайте будемо говорити, що сталося цього літа. Цього літа Росія завдяки нам втратила можливість миттєво напасти на країни Балтії і досягти якогось успіху. Це відбулося завдяки відчайдушним, відчайдушним зусиллям українських сил оборони на, ну, в першу чергу на Харківському напрямку, в другу чергу на Курському напрямку. І стійкою обороною наших позицій на всіх ділянках фронту. НАТО усвідомлює, що воно може нам допомогти, рятуючи себе. І пріоритетом саме для НАТО є підтримка українських сил оборони в нашій збройній боротьбі, тому що Росія, ну, фактично зав'язла на українських фронтах, і на сьогоднішній день вона вже не може відволіктися від а, України. Разом з тим треба усвідомлювати, що загроза існує, і НАТО це усвідомлює, і вони зараз роблять дуже активні кроки для того, щоб посилити свою обороноздатність. Але вони будуть готові десь приблизно тільки в двадцять сьомому році, виходячи з тих положень, які були озвучені ще на Вільнюському саміті НАТО минулого року. Відповідно до цього, ми з вами попадаємо в ситуацію, коли і ми зацікавлені в НАТО, і НАТО зацікавлено в нас в необхідності підтримання наших зусиль по обороні. Тому НАТО буде робити все можливе на своєму рівні, але зрозумійте, НАТО не має своїх збройних сил. Це площадка і союз держав, які приймають рішення, причому приймають рішення одноголосно. Але фактор НАТО є надзвичайно важливим з точки зору того, як виглядає позиція всього цивілізованого світу. Тому такі зустрічі треба вітати, і дуже приємно, що Марк Рютте прибув в Україну одразу після свого перебирання повноважень як голови Альянсу.
Ну, справді, це дуже важливий е, дипломатичний крок. А ще ось про таке, знову ж таки, про НАТО. Президент Байден може просунути заявку України про вступ до Альянсу ще до кінця своєї, свого президентського терміну. Ця інформація від журналістів Financial Times. От чи дійсно, скажімо так, відсутність електорального тягаря, так, яке на нього тиснуло, може прискорити цей процес? І друге, останнім часом говорять про те, що якщо і Україна, Україна може вступити в НАТО швидше, якщо це відбудеться за, за прикладом розділеної Німеччини. Як ви до цього ставитеся?
Перше, чи може президент Байден просунути таку заяву? Може. Чи матиме це якісь наслідки? Ні. Не може, не матиме наслідки, тому що, повторюю ще раз, в НАТО всі рішення приймаються одноголосно. І, а, як то кажуть, позиція Угорщини, <laughs> будемо відкриті, враховується, враховується так само, як і
Орбан обіцяв не втручатися, наскільки я пам'ятаю.
ну, це не значить, що він обіцяв підтримувати. А ви, ви бачили, як Орбан, ну, а давайте ще Фіцо згадаємо і так далі. Питання є неоднозначне і, скажімо, процес дуже довгий. Щодо Німеччини розділеної, розумієте, є один момент. Там не було війни, там не було гострої фази конфлікту. Таким чином, знаєте, я би сказав так, що нас якось так підсвідомо можуть підштовхувати до якихось мирних переговорів, де ми маємо погодитися будь-з чим, аби для того, щоб дати росіянам перерву, дати їм підготуватися. Піде на це НАТО? Ні, не піде. Це не вигідно ні нам, ні НАТО. Це вигідно тільки Росії. Будь-яке перемир'я на сьогоднішній день. Росія в захваті це сприйняла, хоча і на сьогоднішній день вона не розглядає ці питання. Тому я дуже скептично відношуся до тих, до цих питань, ба більше, повертаючись до того, що я сказав про Вільнюський саміт, ми розуміємо, що країнам НАТО конче необхідно протриматися і виграти час до двадцять сьомого року. Цинічно кажучи, вони готові платити за те, щоб ми прикривали їх собою на сьогоднішній день. І, на жаль, на жаль, я іншого варіанту розвитку подій не можу бачити, тому що, скажімо так, апетити Російської Федерації на сьогоднішній день вони настільки зросли, що сказати, що Росія буде готова взяти якесь перемир'я, не можу. Ба більше, ми з вами, знаєте, я пам'ятаю, коли якраз був на сто дванадцятому каналі, здається, у дві тисячі чотирнадцятому році, коли оголошувалося перше перемир'я. Якщо пам'ять мене не зраджує, воно протрималося чотири двадцять дві хвилини. Тому і тут я маю дуже великі сумніви щодо того, що це буде щось ефективно. Тому е, треба усвідомлювати наступне. Війна триватиме дуже довго, дуже довго, роки. І е, ми маємо бути готові до подальшого протистояння. Тому всі наші зусилля мають бути направлені не для того, щоб нас там фактично прийняли в НАТО і так далі. Цього не може відбутися, тому що НАТО не готове до оборони сьогодні, давайте будемо відверті. А до того, щоб ми отримали е, більш ніж мінімально достатні, а я б сказав так, більш ніж достатні сили та засоби для ведення збройної боротьби, причому новітні, для того, щоб ми знівелювали ті переваги, які має Російська Федерація на сьогоднішній день.
Насправді досить великі очікування від майбутньої зустрічі Рамштайн. Я не кажу про зняття бану з дозволу бити вглиб території Росії, тому що ми з вами вже це обговорювали, що насправді там залишатиметься лише відстань в сто кілометрів, якщо правильно розташувати ці всі, цю всю техніку. Але що нам потрібно в такому разі ще? Якщо це не так далекобійна зброя?
Давайте, все дуже просто. Все дуже просто. В основному війна ведеться на землі. І росіяни навіть на прикладі Вугледара використовують свою чисельну перевагу, підкреслюю саме чисельну перевагу у наземних силах та засобах ведення цієї війни. А плюс появився такий новий фактор, як керовані авіабомби. І жодна наша система протиповітряної оборони не спроможна з ними боротися. Це всім зрозуміло. Це зрозуміло, тому що ворожі літаки просто не заходять в зону дії протиповітряної оборони України, ба більше, вони зараз збільшили радіус дії цих керованих авіабомб, ну, фактично війна виключивши цю можливість. Як з цим боротися? Вибачте, відповідь очевидна. Нарощування авіаційної компоненти. Це має бути і є, я маю надію, нашим пріоритетом на майбутнє для того, щоб ну, здобути перевагу в повітрі. Без переваги в повітрі говорити про якісь зміни у війні неможливо. Це перше. Друге, я не дарма почав з того, що війна в основному зосередження на наземних театрах бойових дій, і саме тому нам потрібна зброя, яка може знівелювати чисельну перевагу противника. Більш точно, більш дальнобійно. Ви пам'ятаєте, як в двадцять третьому році досить детально обговорювалося питання контрбатарейної боротьби, в якій ми наносили противнику численні втрати. Противник е, має можливість ще зі складів, шляхом певної, певного виробництва здобувати артилерійські стволи, але його ресурси не безмежні. Тому хто виграє в тій артилерійській дуелі, в якій фактор дальності і швидкості грає виключну роль, так само важливо. Противник використовує масовані атаки піхоти. Ми можемо цьому протиставити масоване використання, в тому числі касетних боєприпасів, які ну, фактично знищують ворожу піхоту, не даючи можливість їй сконцентруватися і проводити наступальні операції. Безумовно, ми говоримо про протиповітряну оборону, про посилення е, нашого тилу, прикриття надзвичайно важливих об'єктів, в тому числі прикриття наших бойових позицій. І це так само надзвичайно важливо. Ну і найголовніше, е, знаєте, як колись там в Москві казали, не числом, а умінням. Тобто йдеться про фахову підготовку наших людських ресурсів, наших контингентів. І тут, що ми можемо зробити? Треба усвідомити наступне. Україна, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, живе у форматі Великого Ізраїлю. Що ми зробили для того, щоб дійсно перетворитися в Великий Ізраїль з точки зору підготовки суспільства? Нічого.
І це дуже прикро. І це призводить до того, що ми маємо проблеми з мобілізацією, з мотивацією, готовністю. І фактор часу грає виключну роль. Уявіть собі, якби всі проходили відповідну підготовку, ми б зекономили дні, тижні на тому, щоб дати базово підготовленим мобілізованим або військовозобов'язаним якісь додаткові знання, які необхідні їм просто сьогодні, просто зараз. Таким чином, термін підготовки міг би скоротитися, наприклад, з двох місяців до місяця. Треба усвідомити, страусяча політика тут не, не працює. Не можна сховати голову в пісок, в нашому випадку в бетон, і думати, що війна обійде тебе стороною. Ця війна не обійде нас стороною. Вона зачепить кожного. І це так само надзвичайно важливий момент. Знаєте, ті всі розмови про те, що нам хтось щось має дати, ну, в першу чергу ми маємо дбати про себе самі. І тут, до речі, ще одне важливе питання, наскільки ми можемо нарощувати випуск тої номенклатури озброєння бойової техніки, техніки, яка доступна саме в Україні. Йдеться про бронемашини, йдеться про стрілецьку зброю, боєприпаси широкої номенклатури, інженерну техніку і, і так далі, і тому подібне. Ми не можемо випродуковувати все, але досить серйозні обсяги, як це робить Ізраїль, він є, до речі, знаєте, тим прикладом для нас. Ми можемо щось зробити, ми повинні це робити, ми мусимо це робити.
Пане Сергію, сподіваюся, що врахуємо уроки і наші, і а, інших країн, Ізраїлю в тому числі, тому що зараз ця країна показує приклад по знищенню терористів, і чи не щодня з'являються нові прізвища. Я собі так думаю, можливо, одного разу ми почуємо інше прізвище. Можливо, це буде.
Ну, дай Бог, дай Бог, ну просто треба розуміти, що те прізвище, яке ми з вами хочемо згадати, воно дуплі, дуплікується у десятках мільйонах росіян. Це не одна людина, а це, скажімо так, суспільна свідомість цього суспіль... того суспільства, яке нам протистоїть. Ну, зміна однієї людини, однієї особи на іншу зараз в сьогоднішній ситуації нічого не змінить. Всі має бути доведена до такого стану, коли їхні внутрішні проблеми стануть превалюючими над тим, що вони хочуть.
На жаль, це так. Пане Сергію, я вам дуже дякую за ваш час і аналіз подій. Сергій Грабський, військовий експерт, був гостем OBOZ.TALK. Підпишіться на наш канал, пишіть коментарі, ставте лайки, аби це відео побачило якомога більше людей. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.